Що примчить швиденько в дім, якщо лихо сталось в нім, якщо запах газу чути, хто умить має прибути? Здогадалися відразу, це ж машина служби газу, служби газу. Захворіли, прихворіли, і жовтіли, і біліли, болить горло, кашель чути. Що ж робити, не збагнути, вже машина до нас мчить, добре стане зараз вмить, поспішає на підмогу авто швидкої допомоги. Ось вогонь заполонив. Як порятувати дім? Він безжально нищить все. Хто припинить все оце? Поспішає вже до нас авто для допомоги враз. Погасить вогонь безмежний, вже спішить машина пожежна. На варті захисту завжди. Це, напевно, знаєш ти. Дорослих і діток захистить, розбереться з всім умить. Злочинів більше не буде, про погане всяк забуде, швидко мчить, стираючи шини, на допомогу поліцейська машина.